Мої вітання всім! Запрошую тебе на урок образотворчого мистецтва і пропоную тобі створити місто майбутнього. Уяви себе архітектором, який проєктує будинки, розташовані в спекотній пустелі або посеред холодного океану, в хащах тропічного лісу чи взагалі на іншій планеті. Якби тобі довелося будувати незвичайне місто, із чого треба було б розпочати? Чи варто враховувати особливості довкілля? Де розмістити місто? На землі, під землею чи в повітрі? Яку форму будинків краще обрати? Які матеріали тобі знадобляться? Камінь, цегла, скло, бетон, метал або дерево? Подивись, як фантазують архітектори. Пригадай, які об'ємні форми ти знаєш. Поглянь, як вони використовуються в архітектурних спорудах. Придивися до світу природи. Можливо, форма рослин і тварин підкаже тобі оригінальне архітектурне рішення. Створи фантастичну композицію «Місто майбутнього». Використай кольорові олівці, фломастери. За бажанням виконай композицію в техніці колажу. Бажаю тобі творчого